Доброго всім дня! Сьогодні я хочу приготувати дуже смачні сирні рогалики. От купила на базарі сиру, а він трошки сухуватий. Їсти і піснуватий. Їсти так не дуже годиться, хоч я люблю сир їсти таким сирим, без випічки, але ж отакий сухуватий він мені не підходить. Через те я сьогодні вирішила приготувати дуже смачні рогалики, які готую часто до чаю. І так, взяла сімдесят грамів масла кімнатної температури, триста грамів сиру, отакий, бачите, сухуватий такий сирок. Вкидаю до масла сир, сімдесят грамів масла, триста грамів сиру, одне яйце, вісімдесят грамів цукру і просіяла в мисочку півтора стакани борошна. Кидаю чотири грами розпушувача, пачечку ванільного цукру і вкидаю дрібку солі. Стакан борошна ще. Отже, додали ще стакан борошна і вимішуємо круте тісто. Підпилюємо стіл борошном. Тісто ділимо на три балабушки. Отакі балабушечки. Обкочуємо борошно і розкачуємо одну балабушечку, іншу відставляємо, а одну балабушечку розкочуємо. Беремо п'ятдесят грамів цукру і змішуємо з корицею. Кориці беремо небагато, десь пів чайної ложечки. І це у нас будуть рогалики з корицею. Коржик розкачуємо десь товщиною п'ять міліметрів і розрізуємо на вісім частинок.
На краєчки викладаємо корицю, теж десь трішки менше, ніж чайна ложечка або чайна ложечка. І згортаємо рогалики. Такої невеличкої форми вони получаються. Якщо хочете, щоб більше було, значить круг повинен бути більше, більший, тобто більше тіста можна замісити або розкачати. І так готуємо отакі рогалики. Так самісінько розкачуємо і другий корж, присипаємо цукром і кокосовою стружкою. Солодші – більше цукру, не дуже солодкі – менше цукру. І рясно посипаємо кокосовою стружкою. І теж розрізуємо на вісім частин. І так самісінько закручуємо рогалики. І так. Готові рогалики викладаємо на лист. І залишилася у нас третя частинка, ми теж зробимо її із кокосової стружку половинку і половинку із корицею. Получилась ціла сковорідка у нас рогаликів, і творожок не пропав. І будуть дуже смачні рогалики. І ставимо їх в розігріту духовочку до ста вісімдесяти градусів. І так рогалики наші зарум'янилися в духовочці, але ще не доведені до готовності. Ми їх відставляємо поки що. На мисочку, на таку велику, викладаємо чайну ложечку какао, чайну ложечку масла і чайну ложечку цукру. І змішуємо. І отак за допомогою вилочки наносимо цю суміш на наші рогалики. І так ми любимо. Але обов'язково на гарячі рогалики. І так допомагаємо пальчиком.
І можна ще обваляти і в кокосову стружечку так. Або присипати кокосовою стружечкою. І на кілька хвилин або на кілька секунд, десь до хвилинки, поставимо у духовочку, доведемо до готовності. На один ряд ми залишили без начинки верхньої. І так ми одержали два види рогалики. Одні з присипкою, інші без. І погляньте, які получаються рогалики. Всередині гарно пропеклися. Начиночка видно. І знизу теж гарно пропеклися. Смачні, хрумкі, з кислинкою. Просто ідеальні до чаю. Дуже смачно, дуже швидко готуються і легко. Будь ласка, якщо вам сподобався мій рецепт, поставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте. Всього доброго! Бажаю вам миру, щастя і добра!